Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Вже зовсім скоро різдвяні новорічні свята, і враховуючи цей факт, я хочу вам запропонувати приготувати ще один варіант дуже смачного ароматного м'яска. І, до речі, готуватимемо його без використання духовки. В даному варіанті я буду використовувати свинину, у мене тут стегнова частина, можна брати і будь-яку іншу частину. У мене ось таких три шматочки, я їх уже помила, що зайве було прибрала. І по вазі у мене тут 1 кг 200 грамів. Тепер безпосередньо переходимо до процесу приготування. Я вже налила у кастрюлю 2 літри холодної води, сюди ж додаю 1,5 столових ложки солі, перемішую, кастрюльку накрию кришечкою і доведу воду до кипіння. Після того, як вода в кастрюлі закипіла, сюди я додаю чорний перець та духмяний перець горошком, лавровий лист і далі буду додавати цибулиння. Скільки додавати цибулиння, тут особливої пропорції немає, взагалі чим більше, тим краще. І обов'язково його слід промити добре і віджати від зайвої води. Перекладаю все у кастрюлю, перемішую і знову зачекаю, поки вода закипить. Після того, як вода знову повторно закипіла, перекладаю м'ясо. І, до речі, я беру три куски, можна взяти і одним куском, можна більше, можна менше, тут уже теж орієнтуватися за своїми побажаннями. Перекладаю м'ясо сюди, ось так його приминаю добре. Знову почекаю, поки закипить, можна зверху ось так ще цибулиння на нього викласти, щоб воно повністю було покрите. Хоча ми потім все одно будемо його ще перевертати. Так, чекаю, поки вода знову закипить. Далі вогонь зменшую на мінімум і під закритою кришечкою буду варити м'ясо 1 годину. Після того, як годинку м'яско проварилося, тепер кожен шматочок потрібно перевернути на інший бік. Ну, оскільки в мене їх три, то перевертаю кожен шматочок. Також я очистила головку часнику і ось так цілими зубцями додаю до м'яса. Знову накриваю кастрюлю кришкою і на тому ж маленькому вогні варю ще 1 годинку. Отже, загалом 2 годинки проварилося у мене м'ясо, і тепер ось так у кастрюлі під кришкою залишаю його до повного охолодження. Що в результаті у мене вийшло, м'яско повністю охолонуло у бульйоні, я його дістала, прибрала цибулинечко деяке було, і обов'язково потрібно просушити паперовими рушничками. Тепер Я підготувала також знову ж головку чеснику, і цього разу я її пропустила через прес, і знадобиться ще копчена паприка. Можна замінити на звичайну паприку і можна ще додати перцю чорного або червоного гострого, хто любить, я не буду цього робити. Тепер кожен шматочок мені потрібно добре буде змастити часником і паприкою. Буду по одному, напевно, це робити, трішки паприки додаю і з усіх сторін добре все змащую. Далі мені знадобиться пергамент, і кожен шматочок м'яса потрібно завернути мінімум у 2 шари. Ось в такому вигляді прибираю м'ясо в холодильник на добу. Минула доба, і моє м'яско вже готово, ось так чудово, апетитно воно виглядає, а ще воно дуже ароматне, соковите і смачне. І для його приготування нам не знадобилася навіть духовка, що, на мою думку, досить зручно. А на сьогодні в мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.